Для подання електронної заяви вступник має зареєструватися на інтернет-сайті за електронною адресою ez.osvitavsim.org.ua. Під час електронної реєстрації необхідно зазначити такі дані: адресу електронної пошти, серію та номер документа про освіту, на основі якого здійснюється вступ, номер, пін-код та рік отримання сертифіката зовнішнього незалежного оцінювання, серію, номер документа, що посвідчує особу, а також коли й ким цей документ був виданий. Після реєстрації кожен отримує логін та пароль для доступу до особистого електронного кабінету. В особистому електронному кабінеті необхідно вносити до єдиної бази такі дані про себе: стать, місце проживання, номери телефонів, домашній або мобільний, із зазначенням телефонних кодів, середній бал додатка до атестата про повну загальну середню освіту. Далі треба обрати бажані спеціальності із переліку, який пропонує Національний авіаційний університет. У момент подання електронна заява отримує статус «Зареєстровано в єдиній базі». Статус розглянутої заявки змінюється на «Допущено до конкурсу». Далі залишається очікувати 1 серпня, коли будуть оприлюднені рейтингові списки вступників, а на сайті статус заявки зміниться на «Рекомендовано до зарахування». Насамкінець, вступнику необхідно зібрати повний пакет оригіналів документів, завести їх в приймальну комісію Національного авіаційного університету. Детальнішу інформацію ви отримаєте на сайті nau.edu.ua.